Саме така вода підкреслить солодкість та соковитість моєї кави. Я розмішаю каву вінчиками для покращення екстрактивності та повторю цей процес, коли пройде одна хвилина з початку часу заварювання. Приготується джезва за час близько трьох хвилин. А поки розповім вам трохи про каву, яку я сьогодні використовую. Це Індонезія натурального способу обробки. Родом вона з сімейного господарства Фрінца Естейт, що на заході острова Ява. Для назви ло-, для назви, е, лотів на фермі Фрінца використовується індонезійська мова бахаса. Мою каву назвали Маніс, що в перекладі означає солодкий. Згодом ви зможете впевнитись в тому, що мою каву так назвали не дарма. Дерева ростуть на висоті тисяча чотириста метрів над рівнем моря, що, е, де температура коливається в межах вісімнадцяти-двадцяти двох градусів за Цельсієм, що сповільнює дозрівання ягід, дозволяючи їм набрати більше цукрів та складних органічних сполук. Каву ми обсмажили сім днів тому за температури вивантаження в двісті два градуси та з часом розвитку дванадцять відсотків. Саме такий профіль обсмажки дозволяє мені підкреслити яскравий смаковий профіль моєї кави. Поки готується джезва, шановні судді, запишіть, будь ласка, баланс. Солодкість буде вище середнього. Кислотність буде вище середнього. Гірчинка буде нижче середнього. Також прошу записати дескриптори моєї традиційної джезви. Аромат буде пряним, солодким, з нотами ірландського віскі, бурбонської ванілі та горіху макадамія. На гарячій чашці ви зможете відчути чорну смородину, лохину, какао-лікер, е, та вишневий брауні. На теплій чашці ви зможете відчути сицилійський апельсин, червону смородину та лікер мараскіно. Тіло буде середнім за щільністю, за текстурою буде округлим та шовковистим. Також прошу послухати рекомендації стосовно того, як пити джезву. Коли я подам її вам, прошу візуально оцінити крема. Згодом я зніму їх ложечками, та ви зможете оцінити аромат. У цей момент я запущу таймер, коли на ньому пройде дві з половиною хвилини, ви зможете скуштувати чашку, с-, скуштувати джезву на гарячій температурі. Коли пройде ще дві з половиною хвилини, скуштуйте джезву на теплій температурі. До речі, розширене дно чашок, в яких я подам джезву, дозволить комфортно продегустувати напій без потрапляння гущі до рота.
Мої джезви готові. Прошу, оцініть, будь ласка, крема. Дозвольте, будь ласка, зняти крема. Будь ласка, джезви для вас. Насолоджуйтесь. А я запускаю таймер. А зараз продовжимо мою історію приготуванням пари напоїв на авторський напій. Мій рецепт сьогодні на авторський напій – це дванадцять грамів кави та дев'яносто мілілітрів води. Саме таке співвідношення дозволить мені досягти ідеального балансу кави та інших інгредієнтів в моєму авторському напої, щоб створити унікальну багатогранну композицію. До речі, у східній філософії мідь є символом зв'язку між фізичним та нематеріальним. Саме тому для сьогоднішнього виступу я обрав джезви з цього матеріалу не тільки через їх практичність. Шукаючи натхнення для створення свого авторського напою, я вирішив заглибитися в українську культуру та історію виготовлення традиційних напоїв. Це дослідження відкрило для мене чимало цікавого, але найбільше мене вразила історія виготовлення контабасу, настоянки, яка вирізняється своєю незвичністю. Якщо класичні смородинові настоянки виготовляли із ягід, то контабас виготовляли зі смородинових бруньок. У смаку контабасу можна відчути нотки темного шоколаду, темних ягід та кави. Ця історія вразила мене та змотивувала замислитись над поєднанням української та турецької культур в одному напої.
Можете поки скуштувати джезву на гарячій температурі. У момент створення рецепту на авторський напій я пригадав один цікавий епізод, коли, відпочиваючи в колоритному українському селі, мені випала нагода скуштувати несподіване поєднання кави та ягід чорної смородини. Недарма кажуть, що український чорнозем – це благодатна скарбниця ягід, фруктів та навіть унікальних рецептів, адже вже перший ковток вразив мене своєю незвичністю. Насичений смак кави витончено поєднувався з яскравими кисло-солодкими нотами чорної смородини, створюючи неймовірну смакову синергію. Тож у своєму авторському напої сьогодні я поєдную традиції з новаторством та ділюся з вами неймовірним смаковим досвідом, який я колись відчув. Для приготування авторської джезви я використав яскраві за смаком та ароматикою інгредієнти, а саме бруньки чорної смородини, ягоди чорної смородини та пелюстки жовтої троянди. Поки готується джезва для мого авторського напою, запишіть, будь ласка, його опис. Стосовно балансу, солодкість буде вище середнього, кислотність буде вище середнього, гірчинка буде мінімальною. У смаку ви зможете відчути вишневий чизкейк, брусничний морс та ягідний сорбет. Тіло мого авторського напою буде ніжним, кремовим та оксамитовим. Післясмак буде приємним, з нотами шоколадного пломбіру. Поки готується джезва на авторський напій, я підготую всі інші інгредієнти. А ви поки можете спробувати джезву на теплій температурі. Я додаю у нітросифони сироп із смородинових бруньок. Це дозволить підсилити солодкість моєму авторському напої та доповнить його ароматику. Також я додаю кордіал лактоферментований з ягід чорної смородини, що підсилить щільність моєму авторському напої та зробить кислотність більш комплексною.
Лактоферментований кордіал я готував методом су-від за температури тридцять три градуси протягом чотирьох годин. Саме лактоферментація дозволяє мені не деформувати смак чорної смородини, а зробити його насиченим та більш округлим. Мої джезви на авторський напій вже готові. І щоб відокремити напій від гущі, я буду фільтрувати його за допомогою українського пуровера «Дотик». Також сьогодні я використовую охолоджені кулі Парагон для того, щоб додатково охолодити напій та затримати більше летких смакоароматичних сполук, що зробить кавову основу більш насиченою. Паперові фільтри, які я використовую, надтонкі. Це дозволить швидше відфільтрувати напій, не переекстраговуючи його та не збільшуючи гіркоту. Поки фільтрується кава на авторський напій, будь ласка, я додам лід у келихи, тому що він буде охолодженим. Перепрошую. Вибачте.
Охолоджену каву я додаю в нітросифон для того, щоб гармонійно поєднати всі смаки. Це дозволить мені також досягти кремової та оксамитової текстури в моєму напої. Шановні судді, готуючись сьогодні для вас, я вклав у напої не тільки свої знання та досвід, але й частинку українських традицій та власних відкриттів. Мій виступ про поєднання культур, про смаки, які змінюють наше уявлення про звичне, та про ту магію, яка народжується, коли традиції та інновації зустрічаються в одній чашці. Завершальним етапом є використання парфума із пелюстків жовтої троянди. Це дозволить поєднати аромати в авторському напої між собою та в турецькій культурі є символом палкої любові та гостинності. Будь ласка, авторський напій для вас і авторський напій для вас. Насолоджуйтесь. Дякую вам за увагу, підтримку та можливість поділитися своїм, своєю історією. Разом ми можемо створювати незабутні моменти та відкривати нові горизонти смаку у цей непростий час.